На цьому сайті ціни на авто в Америці: 16 тисяч Мазда без пробігу, 13 новий Kia і 17 остання модель Гольфа. В Україні ті ж машини вдвічі дорожче, а стануть втричі. Українська влада вирішила поповнити бюджет, підняти і без того захмарні збори. І хоч українці точно не багатші за американців, платити доведеться. Від сьогодні нові малолітражки обкладають додатковими податками. Чому нововведення не стосується елітних тачок? Про залізних коней, які стануть золотими, наше розслідування.
Доки імпортери піднімають ціни на закордонні авто.
Власні автомобілі виробляти не вміємо, а імпортні можуть перестати ввозити.
Ви думаєте, де взяти гроші, щоб його придбати?
Уряд запевняє, що хоче захистити вітчизняні заводи.
Держава попіклувалася про вас. Автомобілі ЗАЗ для вас. Купуйте. Ну, купіть. Можливо, так виглядала б сьогоднішня реклама вітчизняного авто. Заводи ледь не благають співвітчизників купувати наші автомобілі. Продажі вітчизняного автопрому з 2008 року неухильно падуть. Нових робочих місць на заводах не створюється, зарплати незадовільні, інвесторів немає. Уряд знайшов, де ховається зло – в імпортних автомобілях, і вирішив підтримати своє рідне і обкласти закордонне спеціальним митом.
Ми створили умови для українського автопрому для того, щоб він мав можливості залучити інвестиції, мав можливості привести сюди інвесторів стратегічних.
Доки одні роздумують, як вселити життя у вітчизняний автопром, під Кабміном, наприклад, ЗАЗом навіть не пахне. Урядовці приїжджають на цвіті закордонного автопрому. До речі, саме таких джипів, Порше, Мерседесів чи БМВ урядова інновація не торкнеться. Подорожчають для українців найходовіші бензинові авто. 7% додадуть в ціні ті машини, які мають двигун від 1000 сантиметрів кубічних до 1500. А от авто від 1500 сантиметрів кубічних до 2200 подорожчають майже на 13%. Кому такі мита не сподобалися більше всього, так це автоімпортерам. Про те, що вони жаляться над українцями і ціни стримуватимуть, мови навіть не йде. Директор Асоціації автоімпортерів не те, що лякає, а так попереджає.
Любое повышение налогов, оно просто ляжет в цену автомобиля и, по большому счету, на плечи покупателя.
Понеділок в автосалонах аншлаг, клієнти ледь не в чергу шикуються за авто з інших країн.
Такие новости неприятные, и хочется, конечно, успеть.
Консультанти вже потирають руки. В одному з автосалонів ми начебто захотіли купити автомобіль. Ціни поки що не підняли, але продавці залякують клієнтів.
Лучше брать сейчас. Ну, то, что есть.
Те деньги, я думаю, вы найдете, куда пристроить.
Щоб відбити бажання в українців купувати закордонне і стимулювати вітчизняний автопром, уряд розробив спеціальну програму.
Здешевлення відсоткових ставок по споживчих кредитах. Це є і питання виробництва і шкільного автобусу, це є питання і запуску спеціальних автомобілів на підприємствах вітчизняних товаровиробників.
Саме в цьому, що склали в Україні, і їздить Валерій. У нього ЗАЗ Сенс. Вже мріє про іномарку.
Честно сказать, постоянно ломается.
Чесно, вот только чесно. Серйозно?
Постоянно ломается.
А що именно?
Да постоянно то двигатель, то еще что-то. То есть 10 тысяч пробег, я уже 3 раза был на СТО. Менял генератор. А 2 недели назад потекла прокладка на двигателе.
Але не будемо приховувати, ми знайшли і задоволеного споживача вітчизняного авто. Знайомтеся, це директор автозаводу ЗАЗ. Його авто зроблено на славу.
Без сбоев работает. Без сбоев.
Микола Михайлович переконує, на заводі постійно працюють над тим, щоб автомобілі продавалися, але чомусь наше не до вподоби нашим. За десятки років існування навіть повернулися обличчям до інноваційних технологій на заводі.
В первом квартале подогрев сидений, мы сделали подогрев зеркал, мы вносили изменения в удобство водителя, появился подлокотник у нас, да, для легкового автомобиля. И дальше продолжаем эту работу.
Але і цього мало нашим співвітчизникам, не беруть, та й годі. Що потрібно робити, щоб продати товар, який не продається? Краще за деяких маркетологів знають продавці тут, на ринку. А якщо раптом ось, не продаються яблучки, що робити?
Немножко сбрасываем цену.
Щоб якісний товар був, свіжий, хороший, ну і не дуже дорого, і завжди будуть брати.
Директор каже, роблять все можливе.
ЗАЗ не планирует увеличивать ни отпускные цены, ни розничные цены. Наоборот, мы сегодня проводим целый ряд специальных действий по продвижению, в том числе и на некоторые модели мы уменьшили наши цены.
Але верх цинізму нас очікував безпосередньо в автосалоні ЗАЗ. Там продавці зізнаються, якщо дорожчатимуть авто, вони не збираються знижувати ціни чи стримувати їх, а теж скористаються моментом.
Пока ЗАЗ не будет модернизовать, но под шумок могут поднять.
Доки наші заводи втрачають ринок, Борис скоро ледь не в мільйонерах ходитиме. Автовласники в чергу до нього стають, бо з вітчизняних авто робить, як він запевняє, машину майбутнього.
На машине установлен суперчарджер. Давление он развивает в районе 1,2 бара, что позволяет получать у него 300 ньютонометров в районе 250 лошадиных сил.
Попрацювавши над внутрішнощами і додавши свіжих штрихів в дизайні, навіть вітчизняний автомобіль може стати улюбленим серед українців, переконаний Борис.
Любой владелец Ланоса может за небольшие деньги в районе от 1000 долларов до 5000 долларов, в зависимости от его потребностей, получить автомобиль, которого в принципе не существует. Даже в мире его не выпускают.